Золота осінь дві тисячі двадцять чотири – осінні продовольчі ярмарки, які організовують впродовж сезону на території Прикарпаття. Один із перших таких стартував у Крихівцях. Що та за якими цінами продавали місцеві підприємці – у сюжеті що далі.
В яку ціну короп? По сто гривень. По сто гривень.
На перший ярмарок приїхало близько сорока прикарпатських господарів із власною продукцією – сирами, ковбасами, медом, випічкою та овочами.
У нас є і вівці, кози, тобто маємо і овечі сири, маємо і козині, маємо коров'ячих багато, маємо чисті карпатські, які в нас ну, традиційно виготовлялися дуже давно, от, наприклад, як карпатська бринза, рецептура якої зараз є сертифікована, запатентована, з географічним зазначенням. Це наразі єдиний в Україні сир, який має міжнародне визнання.
Торгували на ярмарку і крафтовики з нетиповою для регіону продукцією.
Вирощую порядка двісті сортів винограду. Уже у нас достигають ті самі ж виногради, які можуть бути і на сході. Винів виготовляю порядка двадцять видів, сухі, як сухі, так і півсухі, так і півсолодкі, білі, червоні, любі. Це є крафтове виробництво, це є крафтові вина.
Відвідувачі осіннього ярмарку кажуть, ціни тут на продукти нижчі, а тому купувати товари вигідно.
Купили вон малій клубничку і все.
Чому прийшов на ярмарок? Чому не на базар, чому не в магазин?
Е, ну, тут вибір і ціни кращі. Навіть взяти картоплю, і то на, на десять гривень дешевше.
Наскільки дешевше? Ну, на треть дешевше точно. Ну, це навіть як свято, даже, можна так сказати. Не стільки за продуктом, як за святом.
Такі ярмарки несуть подвійну вигоду, впевнені посадовці, адже вони допомагають і покупцям, і підприємцям Прикарпаття.
Дуже важливо, щоб сьогодні наші люди мали змогу купляти своє під таким гаслом «свій до свого по своє». Тому такі ярмарки лише розпочинають свою роботу і вони впродовж осені будуть працювати на теренах нашої області. Це дуже екологічно чиста продукція, надзвичайно смачна, надзвичайно поживна і корисна. І мені дуже хочеться, щоб всі знали, яка продукція виробляється в нас, в нашій області.
Наступний ярмарок прикарпатці зможуть відвідати п'ятого вересня біля стадіону «Рух».